Костю, то, знаєш, щось я ся сумні...
Пре, коліно видко, коліно не видко. <laughs> Але, оп, є.
А ну, а ну ще раз. А! Слухай, не речи, бо, не речи, бо то головання болить.
А твій зато все крило. А що це стало?
Знаєш, е, як думаєш, у нас може бути таке, що у нас у Бовті Маріка, то та, що продає, та продає е, таку спорчену паленьку? Чи сві, це свіжу, це не свіжу.
Та де, я... Я думав, що, ну, чекай, ти думаєш, не гонно бути такого, як до фрасти недобра паленька спорчена?
Ну я не знав, ну я вчора упив дві фляжки, то так мені добрі було, що капець, слухай, ну.
Ну, <laughs>
Костю, що, що, не шокай мене, я опять у самольоті літав.
О, Василю, все у снові було це коли?
Ні, серйозно, а де літав їм до Києва у самольоті, так ми треба було, ну, срочно.
Господи, що там поліклініку якусь із Київську йшов?
А, треба було аналіз там здати, та слухай, ну я, знаєш, бо боюся літати, та брязнув їм собі ну, перед тим. Та знаєш, на що я подяло на співу?
Брязнеш собі і не перед тим.
Сі...
В самольоті співав?
Співаємо, співаємо, знаєш, ледве люди остепенили. Я ледве все спокою, і знаєш, що подійшла, знаєш ко?
Ко?
Стюардеса по імені Жанна. І все.
<laughs>
Йой ти, Костю, що я вчора у, у Вариші в магазині видів?
Що?
Таке ноу-хау, що та де, слухай, такий стояв супер-пупер розкладний ножик із защитою для дураків.
Ну то що, взяв і скупив ісі?
А не купим, бо так і мені не поняв, як се розкладає, розумієш?
А, <laughs>
Та фра... А фраце, бо ти було, то существо ненормальне, то! Та, та, я би тебя вбив, та, та мені всю жизнь испортило, ты дурное такое существо!
Василю!
Что?
Спокойся, доста вже з пивом вадити, ну!
Йо!
<laughs>
О, да, Костю, ти, ти, ти Костю де? Костю, ну! Слухай, здурів єси, що ти є?
Я тут що є? Ну, на лабу сполочиш.
Получи. Я голову получи. О, що ж то холодно?
<laughs>
Забий, хто б не хотів світати. Слухай, е, інтересує мене вопрос.
Ну. Який?
От як ти думаєш, які три слова у нашому селі люди е, саме чаще говорять? Ти як думаєш, ну?
Я, я, я не знаю.
О, точно, сі-сі-сі, ай-яй.